Програми кандидатів на посаду президента України.
Тягнибок Олег Ярославович, 1968 року народження, освіта вища, проживає в місті Києві, народний депутат України, член політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода», суб'єкт висування політична партія Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Витяг з виборчої програми кандидата на посаду президента України Тягнибока Олега Ярославовича.
Ми українці, ми у своїй Богом даній країні. Дай нам, Боже, звитягу, щоб захистити Україну та будувати велику державу. Головною метою є побудова могутньої української держави на засадах соціальної, національної та історичної справедливості держави, яка посяде гідне місце серед провідних країн світу і забезпечить беззупинний розвиток української нації. Україна – сила Європи. Визначити європейський україноцентризм стратегічним курсом держави. Україна прагне стати не лише географічним, а й геополітичним центром Європи. Спрямувати зовнішньополітичні зусилля на побудову тісної політико-економічної співдружності з природними союзниками, країнами Балто-Чорноморської геополітичної групи, ініціювати взаємовигідні умови між цими державами та Україною в усіх стратегічно важливих галузях. Завершити делімітацію та демаркацію державних кордонів України, у тому числі морських, встановити державні кордони в односторонньому порядку в разі подальшого зволікання Росії, забезпечити належну прикордонну охорону, запровадити візовий режим з Росією та безвізовий режим з державами Євросоюзу, вимагати виключити Російську Федерацію з усіх міжнародних організацій, принципи яких вона порушила, вийти з членів та спостерігачів усіх наддержавних утворень, де домінує Москва, передовсім СНД. Вимагати від держав, які гарантували безпеку та недоторканність кордонів України в обмін на відмову від ядерної зброї, дієвих, а не паперових гарантій. Укласти двосторонні угоди зі США та Великою Британією про негайну військову допомогу Україні в разі збройної агресії. Розпочати реальні, а не декларативні дії з інтеграції України до євроатлантичних структур безпеки. Очистити владу та силові структури від агентури Москви, знешкодити фінансовані Російською Федерацією підривні організації, погасити осередки сепаратизму, нейтралізувати територіальні претензії до України, забезпечити виведення російських військових баз з української території, негайно реформувати та розбудувати Збройні сили та військово-морські сили України, Вимагати від країн-членів НАТО вигідних для України умов, чітких гарантій та конкретних термінів можливого вступу України до Альянсу. Прискорити підписання економічної частини угоди про асоціацію з Євросоюзом, угоди про повну та всеосяжну зону вільної торгівлі, здійснити необхідний комплекс заходів для визволення Криму від окупації, ухвалити державну програму інтеграції в українське суспільство його кримської частини, що передбачало б економічну, транспортну, культурну, інформаційну та освітню інтеграцію. Сила зброї. Встановити фінансування Збройних сил України на рівні 5% від ВВП до подолання технічного відставання Збройних сил України від країн-сусідів, враховуючи нагальну потребу реформування та переозброєння війська. Відновити престижність служби у Збройних силах України та інших військових формуваннях. Розбудовувати власний військово-промисловий комплекс для забезпечення Збройних сил України сучасним вітчизняним озброєнням та ефективної участі України у світовому ринку зброї. Припинити військово-технічне співробітництво з Російською Федерацією та оперативно налагодити взаємовигідну співпрацю з іншими державами. Забезпечити суворий контроль за ціноутворенням і надходженням виручених коштів від торгівлі зброєю до державного бюджету України. Розробити і планомірно впровадити нову програму реформи та побудови українського війська, яка забезпечить реальну обороноздатність держави, створити високотехнічну і професійну контрактну армію, регулярні війська, заснувати Народний резерв Збройних сил України, створити систему вишколу та мобілізації резервістів за швейцарським зразком, створити ефективну контррозвідувальну службу для гарантування безпеки українського запілля та боротьби проти диверсантів і саботажників імовірного противника, залишити за собою право на відновлення ядерного статусу України у зв'язку з порушеннями Будапештського меморандуму Росією, відновити тактичний ракетно-ядерний арсенал, звернутися до США та Великої Британії по сприяння та допомогу в ядерній програмі України, підпорядкувати Національну гвардію Верховному головнокомандувачу. Сила права. Дозволити усім психічно здоровим та несудимим громадянам України вільно набувати і володіти вогнепальною і холодною зброєю. Реформувати правоохоронні органи за грузинським зразком, скоротити втричі МВС та інші правоохоронні органи, спрямувати вивільнені людські та матеріальні ресурси на розбудову Збройних сил України, запровадити кримінальну відповідальність за будь-які прояви українофобії, скасувати депутатську, суддівську та президентську недоторканність щодо кримінальних та економічних злочинів, заборонити притягнення до юридичної відповідальності депутатів усіх рівнів за їхню політичну позицію, висловлювання і характер голосування в радах та їхніх органах, окрім випадків антиукраїнської, антидержавної, українофобської діяльності. Запровадити максимальні покарання за економічні злочини, корупцію та завдання збитків державі в особливо великих розмірах.
Ухвалити антикорупційний закон про контроль не тільки доходів, але й видатків державних посадовців та членів їхніх сімей. Запровадити в кримінальному законодавстві принцип, що вища державна посада, то вищий рівень відповідальності за скоєний злочин. Відшкодовувати моральні або матеріальні збитки, яких зазнає особа через неправомірні рішення органів державної влади, місцевого самоврядування та дії посадовців у повному розмірі коштом винуватців. Сила народу – сила громади. Провести люстрацію влади, оприлюднити списки агентів КГБ СССР, ФСБ Російської Федерації, які перебували або перебувають на державній службі та на інших суспільно значущих посадах в Україні. Призначати на звільнені після люстрації вакансії молодих фахівців, випускників українських вишів, відібраних за принципами патріотизму і професіоналізму. Встановити обов'язкову перевірку держслужбовців та кандидатів на виборні посади з допомогою детектора брехні на причетність до корупційних дій, співпраці з іноземними спецслужбами та наявність подвійного громадянства. Винести на всенародне обговорення проект Конституції, згідно з яким українська держава є президентською республікою, президент України є главою держави, головнокомандувачем Збройних сил України і безпосередньо очолює уряд України. Скоротити термін перебування на посаді президента України до 4 років. Одна й та сама особа може обіймати цю посаду не більше, ніж 2 терміни поспіль. Запровадити обрання місцевих суддів громадою строком на 5 років, суддів апеляційних судів з'їздом суддів місцевих судів строком на 7 років, суддів Верховного суду з'їздом суддів України строком на 10 років. Запровадити пропорційну систему виборів до парламенту за відкритими виборчими списками. Забезпечити рівний доступ усіх учасників виборів до ЗМІ для висвітлення своїх програмних засад, дебатів тощо. Заборонити платну політичну рекламу у ЗМІ за 3 місяці до початку та впродовж усієї виборчої кампанії. Забезпечити територіальним громадам право відкликати депутатів місцевих рад, суддів місцевих судів та право висловити недовіру голові виконавчого комітету, землевпоряднику і керівникові відділу внутрішніх справ шляхом референдуму. Підвищити роль місцевого самоврядування шляхом перерозподілу повноважень та фінансових ресурсів між центральними органами влади і місцевими громадами за принципом формування бюджету знизу вгору. Запровадити якнайширше пряме народовладдя у територіальних громадах, референдуми, плебісцити, загальні збори тощо. Проводити місцеві референдуми з життєво важливих питань, запровадити механізм вета громади щодо рішень органів місцевого самоврядування, ліквідувати Обласні та районні держадміністрації, передати їхні повноваження виконкомам місцевих рад. Сила господаря. Ухвалити програму енергонезалежності України за принципом зменшення споживання, збільшення видобутку, диверсифікація джерел. Диверсифікувати імпортні джерела енергоносіїв не більше ніж 30% від однієї країни-постачальника. Ліквідувати монополію іноземних енергетичних компаній на українському ринку. Встановити сувору пропорційну залежність цін за транзит російського газу територією України та за оренду підземних газових сховищ відповідно до відпускних цін на газ для України. Ухвалити державну програму розвитку та впровадження альтернативної енергетики, дизпаливо з вугілля, біопаливо, вітрова, сонячна та гідроелектроенергія. Ліквідувати соціальну прірву між багатими та бідними шляхом стимулювання розвитку середнього класу, дрібні та середні підприємці, високооплачувані фахівці, у тому числі працівники бюджетної сфери, лікарі, вчителі та інше, який становитиме не менше ніж 60% від працездатного населення. Забезпечити безвідсоткові цільові державні кредити на відкриття власної справи, малого бізнесу та максимально спростити дозвільну систему. Запровадити соціально справедливу спрощену систему оподаткування, зменшити фіскальний тиск на всі верстви суспільства, які виробляють національний продукт, зокрема на дрібне та середнє підприємництво. Запровадити прогресивну шкалу оподаткування за принципом «малий бізнес – малі податки, великий бізнес – великі податки». Ухвалити закон про стратегічні підприємства та стратегічні галузі виробництва, заборонити приватизацію стратегічних підприємств і повернути у державну власність раніше приватизовані, гарантувати державний контроль над природними монополіями, ліквідувати приватні монополії та олігополії, зобов'язати осіб, які вивели капітал в офшори, повернути їх в Україну та сплатити з них усі належні податки, націоналізувати підприємства, заарештувати банківські рахунки та конфіскувати майно порушників. Перевірити законність приватизації усіх великих підприємств, повертати у державну власність та власність трудових колективів підприємства, власники яких не виконують соціальних та інвестиційних зобов'язань, заборонити торгівлю землею сільськогосподарського призначення, надавати її у довгострокове володіння громадянам України із правом родинного успадкування, визначити законом підстави припинення такого володіння в разі використання сільськогосподарських земель за нецільовим призначенням або погіршення стану ґрунтів. Сила гідності. Зупинити русифікацію, запровадити обов'язковий іспит з української мови для держслужбовців та кандидатів на виборні посади, зобов'язати всіх держслужбовців вживати українську мову на роботі та під час публічних виступів. Позбавляти ліцензій ЗМІ, які порушують мовне законодавство, принижують національну гідність українців, поширюють дезінформацію або здійснюють антиукраїнську пропаганду.
Ліквідувати і заборонити використання знущальних щодо українців імперсько-большевицьких символів, відзначення дат, пам'ятників та назв на честь катів України, заборонити встановлення на території України будь-яких імперських пам'ятників та символів, які прославляють історію держав-окупантів, визнати вояків ОУН-УПА учасниками національно-визвольної боротьби за державну незалежність України, надати їм належні пільги і компенсувати недодані за роки незалежності, оголосити 14 жовтня, день створення УПА, державним святом.